І так, друзі, всім привіт! Якщо комусь цікаво, чим я ще займаюся, крім автотехніки і там комп'ютерної техніки, отаке от в мене є приміщення. Трохи тут треба вже понаводити порядок, позамітати, позбирати кабеля, бо вчора тут був вечором, шукав. Треба було підключити провід один замінити. Отакий от собі поставив стабілізатор напруги, який мені витягнув всі ці локдауни. Стоять три комп'ютера. На них програмне забезпечення, мікшерні пульти стоять, радіопередавачі, фідера, вихід антени, кондиціонер, який підтримує тут постійну температуру. І отак от у мене транслюється три радіостанції.